Цим хлопцем?
Я з ними 4 рази спілкувалася.
4 рази, так?
Угу. Ну, типа, я питала, чи ти не голодний і так далі. Ну, ми запитували, звідки ти, чи треба тобі допомога, давай підеш до нас у центр церковний, там, де збавляють від алкоголю, від усього. Він це відмовив, він сказав, що я не хочу нікуди йти.
Скажіть, будь ласка, і коли ви говорили про те, що, відповідаючи знову ж таки на питання моєї колеги, про те, що у вас неприязні відносини з потерпілою, а ви ж, ну, ви знайомі взагалі з потерпілою?
Да, знайомо.
З потерпілою Софією чи з потерпілою Іриною Дмитрівною?
І з ними, і Ірину Фаріон я поважаю, ну, вона не є погана.
Ви з нею спілкувалися колись?
Ну, я з нею спілкувалася як, ну, фактично, добрий день і до побачення.
Ага. Добре, а неприязні відносини у вас з ким тоді?
Вони, у мене мала, ще раз говорю, вони ходили до своєї мами. У мене мала кинула папірчик. Вона почала зразу агресивно на неї кричати. Це було 3 роки тому. Я повідомляла в поліцію, але ну, нема тої заяви щось.
3 роки тому.
Факт тому, що вони сказали, що вони з мамою не ругалися, ну я в чужу сім'ю не буду лізти. Але факт тому, що вони ругалися і грубо.
Ну, а ви були свідком того?
Ну так ми чули крики.
Звідки з Масарика 6 чули крики на Масарика 3?
Ну, з квартири. При чому тут квартира? Вони ж на квартирі, вони ж у шостому будинку жили.
Відколи?
Ну.
Точно в шостому?
Вони ж кричали, да. Ну, я кажу за Ірину Фаріон.
Потерпіла Фаріон точно жила в шостому будинку?
Вони на маму кричали, да, вони кричали на маму.
У шостому будинку.
Я вам кажу, що ми чули, що крики були. Я з шостого будинку чула крики.
З шостого будинку ви чули крики з квартири в будинку номер 3.
На вулиці, да, були крики, да. При чому тут квартира? Ми з будинка чули. У нас вікно постійно побито.
А крики де були?
На дворі.
На вулиці, так. І ви з вікна зрозуміли, що це свариться пані Софія з Іриною Дмитрівною.
Ну там у нас. Ну так ми ж бачили, ну правильно, да, свариться, да.
Талант.
Угу.